Доброго дня всім. Сьогодні маємо шістнадцяте травня. Я поливаю, буду поливати свою малину, котру посадив осінню. Хочу показати, яким чином набираю воду, <clears throat> як це все відбувається. Зробив я такий апарат <laughs> шків і саморобна помпа, до якої підходить сорокова труба. І це все йде в став. Тут мав би бути клапан, але я його виймаю, бо клапан починає затримати мені воду. Трохи воно задовго йде, так воно швидше йде. Аж робиться водоворот, як кажуть. Забираю воду в ставу, зі ставу. Трактор крутить на швидкості п'ятсот сорок оборотів. Трохи протікає тут, бо нема чим зажати. Шланги получилися мені з мого басейну, з такого дитячого басейну. Там є фільтр стояв і все було, ну вроді такий дорослий. Зараз покажу, який напор. Тут ще часом чіпляю, ну такий напор нічогенький, доволі. З сороковою трубою цей куб набирається буквально за якихось сім-вісім хвилин на таких середніх оборотах. От поки я вже, вже розмовляв з вами, то піднялося на, на якихось двісті літрів. А зараз за якихось пару хвилин та й буде повний. Робив саморобну помпу. Вона тут підходить, а всередині вона є таким чином тут. І все виходить до ставу. Це все повиточував сам, бо купити дуже дорого. Це все купувати дуже дорого, або робити якісь десь інвертори, або ще що-небудь робити, щоб воно працювало від якоїсь електрики, це дуже довга процедура. Мені так воно набагато швидше, буквально якихось там сім-вісім хвилин і, і куб повний. То, що трактор там на таких чуть-чуть більше, там чуть-чуть більше як холостий.
Працює. Я думаю, що він багато мені там соляри не спалить. Протікає трохи зверху не зажатий шланг той. Бо я через нього заливаю воду спочатку, щоб запустити, потрібно заляти. От. І це все бігом набирається. Може, трошки його поправлю. Ось звідси летить вода, оце та й по всьому. Треба якось зажати його тут нормально зробити. Перед тим, як запускати, ставлю оцей клапан. Спочатку ставлю його туди на низ, в ньому набирається вода, і він сам автоматично відкривається, якщо потрібно. Але через клапан дуже малий прохід, він довго набирається, буквально десь набирається десь хвилин десять. А так як я його зніму швидко в воді, то воно набагато швидше набирається все. Зробив такого прицепа. У мене він був, що в мене був мотоцикл такий з, з кузовом, то я його до того якраз гарно воно мені все підійшло. Зробив такого дишля, зварив, воно все гарно підійшло і все крутиться. Поставив два подшипники, підігнав, щоб був зазор, бо цей зазор зменшується, збільшується, якщо я їду десь на якусь яму, в'їжджаю. І там стоїть знизу Жигульовський міст. От там видно Жигулівський міст. І воно це все мені везе, там ще я ззаду борт. Воно мені так нічогенько їздить. Я ще думав, що воно мені не війде, а якраз він мені туди війшов. Ідеально в притірку. Поставив тут кран. І там є зразу муфта на малинах. І все якраз гарно підходить. Ті малини, що он біля ставу, то теж мої малини, я поливав їх в неділю. Там є мій город, там видно рядки. Я їх поливав в неділю, всі сьогодні вівторок вирішив поляти. Бо ще не прийшла лента, якби вся прийшла лента, то би ще разом поливав би часник, а так не маю можливості. Чекаю, коли прийде крапельна лента, тоді вже буду поливати разом і часник, попробую. Потім покажу на, на, на місці на городі, як воно то все відбувається. <clears throat> Як там працює той весь полив.
О. Я думаю, трактор за п'ять хвилин, чи там, ну хай навіть і десять хвилин, за десять хвилин він. О, ще бобер. За десять хвилин він бігом, там мені багато соляри не спалить, то не є проблема. Це наш такий ставочок, кому я набираю воду. От поки ми говорили, ну шість, майже сім хвилин вже, да, пройшло. <coughs> Можливо, і буде. Ну десь шість-сім, в залежності як, як коли. Ну хай навіть і десять хвилин, якщо воно мені за десять хвилин набере, то десять хвилин я руками його, як би хотів, я його не начерпав би. Спочатку я пробував його ляти, перші пару днів ляв, але воно мені далі руки, руки болять, то все наливати. Якщо так швидко наливати, то десь за хвилин сорок я його наливаю. Якщо двадцять хвилин, якщо десь так трохи з перекурами, то десь півгодини сорок хвилин, то то не, не є робота. Тут я приїхав за десять хвилин, заправився, хай навіть, грубо кажучи, поки розложуся, все зроблю. І далі все за якихось сорок п'ять хвилин, за годину воно мені витікає. В залежності на якому полі. Такий в мене апарат для поливу, бо там немає в мене можливості більш чим поливати, то <clears throat> отакий апарат. Буду на полі покажу, як воно це все поливається, хай вже доїду на, на поле, покажу, як там та капля йде, як це все під'єднано, як ті там шланги, краніки, як воно це все стоїть в мене там. <clears throat> На даний момент такий в мене апарат. Працюю вже ним другий рік. Сподобалося. Відносно того, що дехто їде, набирають його руками, то такий варіант мені більше пасує. Зробив її самодільно, зробив всередині помпу, зробив з крильчаток таку саму, як тільки широка така крильчатка там стоїть. Стоять два подшипники, сальники. І там воно, ну, все прекрасно працює. Я її не маю можливості розбирати, бо вона дуже довго там, щоб ним бавитися. От. Зараз воно набереться. <coughs> Вже майже повно. Ну, ну хай десять хвилин. Майже пройшло десять хвилин, так. Ну, десять хвилин то не є зле.
Чого довше, бо трохи підтягує повітря тут, а то через те трохи довше. Треба зробити, щоб не підтягувало повітря, і буде все добре. От зараз буде майже повна бочка вже. Вже на підході. Так, вже на підході. Дугиньму. От. І все. От і вже повна бочка. О, поп-поп-поп, треба вийняти, бо витіче назад мені все. Хай збіжить вода з тих шлангів заодне. О. О. Позливаю, щоб вони мені там не поперетиралися, і зніму зараз. Через те, що воно тут знімається кожного разу, то так я його. Так воно тут не сидить плотно. О. Цей закидаю всередину. Корок прив'язую, бо вже згубив раз. Прив'язую на шнурок, два рази крунути. Все. О, зараз ще підв'яжу. А, одною рукою нема як. Ну, нічого. Отакий апарат. Такий апарат. Так воно все наливає бігом. Їду на поле, покажу, як там воно все капає.